Привіт, мене звати Шиферок, і сьогодні я буду грати в Буга Буга. І так, я думаю, що ви знаєте це гру, якщо ви мене дивитесь взагалі. Словом, а якщо ви не знаєте, то можна описати цю гру як виживалка, коротше. Ну, бігаєш по карті, добуваєш ресурси, б'єшся з іншими гравцями і так далі. Тому я зараз буду власне це саме робити, так. Так, тут уже якісь чели, якісь будівлі стоять. І зараз по щелчку пальця я буду на великому сервері. Ось я вже на місці, власне. Ну і давайте зараз бігати, щось робити. Я, щоправда, постарався зробити собі по максимуму альянс. Як бачите, пару команд в альянс і кучу гравців моїх. Але це не біда. В мене вже, до речі, було багато спроб знімати це відео, але мене постійно вбивало. Я зараз вирішив обрати сервер поменше. Зараз уточнимо, скільки тут гравців. Ну, явно не так мало, як було на попередньому. Зараз подивимося. Ну ось, 22. Так, я бачу контент. А, о, да, реально контент. Хоча б якась база, якісь гравці. Окей. О, бачу якісь ресурси розкидані. А, до речі, не зважайте на те, що в мене лагає, в мене комп, ну, не із сильніших, і ви це можете бачити по тому, як я стрибаю. Так, дайте мені пройти сюди. А, блін, мене вже забрали. Ладно, мені ці ресурси і так не потрібні. А вам не здається, що він доволі підозріло за мною йде? Ладно, в мене і так нічого скрафчено немає, тому мені не шкода. Так, цього разу мені попались доволі дружелюбні гравці. А, ну не зовсім дружелюбні. Ну ладно. Як ви знаєте, да, ком'юніті в цій грі дуже гниле, дуже зле. Тут буквально просто йдеш, нічого собі не робиш. Просто повз, навіть стараєшся триматись подалі від гравця, і тебе просто вбивають. Це капець якийсь. А, ну і до речі, Трошечки несумісні речі, про які я говорив. Коротше, я розкритиковую те, що тепер дали захист нубам в останньому оновленні. І, типа, для них гра стала набагато легшою, бо раніше можна було файтитися, інші гравці заважали, а зараз якісь такі <laughs> несумісні речі, але я думаю, що якщо ви справді поклонник цієї гри, то ви мене зрозумієте. А чого я залізти не можу, ё-моё? Це мене так лагає, чи що? Блін, що зробити з лагами? Ух, ё-моё, тут тільки що Бог прийшов біля мене. Офигеть. Я аж налякався. Він нібито нічого нам. Ну окей. Як я казав, що в мене нічого нема. Скажете, ну ви, власне, бачите, да. Я просто собі спокійно проходив і він. Я взагалі-то хотів вирішити питання з графікою. А, ну, давайте хоча б на 3 поставимо. Окей, це добре, що я нікого не скажу. О, мій teammate. Мій teammate. Асас, асас. А чекай, а чого в нього 0 ребіртів, бо він не підсвічується? Ну, ладно. Блін, не хочу контент, тому що я тут уже кучу часу бігаю по карті і взагалі не маю нікого, не баз, не гравців. Треба, напевно, самому побудувати тоді базу. До речі, оці от гори, це місце для мене дуже ностальгічне, саме звідси все почалося. І з приватного сервера мого друга, на якому я, власне, почав грати. Та коротше. Щось мені зарано розповідати стільки багато про себе, тому давайте побудуємо до базу. Та прямо тут. Ладно, мені впадло будувати базу в горах, давайте спустимося вниз. Давайте побудуємо базу прямо ось тут. У мене доволі багато ресурсів, тому зробимо. Ну, та щось взагалі зробимо. Так, давайте розщедримось на кам'яні стіни. А де вони, я маю? А, от. Я, до речі, не хочу ставити тотем, я тотеми не люблю. Ну і зараз я по фасту собі базу побудую.
І так, ось я закінчив базу, у мене тут якась <laughs> фортеця вийшла. Ну, словом. Та хай буде база ось так от. Давайте все-таки тотем поставимо. Чисто, чисто по приколу. Отак. Ну і поставимо табличку, напишемо. База шиферка. <laughs> Ха-ха-ха. Ну, і на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Я розумію, що це відео, напевно, було нудне, але, знаєте, треба таки з чогось почати. Далі, я вам обіцяю, будуть обов'язково дуже багато цікавих ідей для відео, можливо, навіть якісь челенджі невиполнимі.